Привіт, друзі! Ви на каналі Жахливий пОгляд, де ми разом занурюємося в загадковий і таємничий світ кіно та серіалів. Приєднуйтесь до нас, і разом ми розкриємо таємниці, що ховаються за звичними сюжетами. Залишайтеся з нами, буде цікаво. У кожного міста є свої легенди, старі історії, що блукають вулицями, наче тіні, передаючись з вуст у вуста. Одна з таких легенд народилася у серці Чикаго, серед холодного бетону та зруйнованих мрій. Ім'я їй Кендімен. Це не просто хорор про криваві дзеркала, це історія про страхи, які глибоко вкорінилися в нашу свідомість, про межу між вигадкою і реальністю. Сьогодні ми поринемо у світ, де жах – це не лише привид із гаком, а й відображення суспільних травм, які ми боїмося побачити. Тож вимикайте світло і давайте разом розберемося, чому Кендімен став однією з найвідоміших міських легенд у кінематографі. Фільм заснований на короткому оповіданні Клайва Баркера «Заборонене». Британський письменник та майстер жахів Клайв Баркер був відомий своєю здатністю поєднувати психологічний жах із вишуканими та навіть мистецькими образами. Його оригінальна історія, опублікована в антології «Книги крові», досліджувала класи та соціальну нерівність у Великій Британії через призму міської легенди. Коли режисер Бернард Роуз взявся за адаптацію цієї історії, він вирішив перенести її з британських робітничих кварталів до Чикаго. Роуз побачив в американській урбаністиці ідеальне середовище для переосмислення оригінального сюжету. Саме Чикаго з його історією расової сегрегації та соціальних конфліктів стало ідеальним тлом для легенди про Кендімена. Образ Кендімена був створений як втілення міських легенд, які передаються через страхи та забобони. Його походження – жахлива історія про афроамериканського художника, якого вбили за роман із білою жінкою. Ця лінія додала фільму расову складову, що була радикальним інноваторським кроком для жахів того часу. Роуз разом із продюсером Аланом Поулом створив сценарій, який зберігав основні елементи оригінальної історії, але доповнив їх соціальними темами. На роль Кендімена був обраний Тоні Тодд, актор, який своїм потужним голосом і харизматичною присутністю додав персонажу не лише страхітливості, а й трагічності. Його культова фраза «Be my victim» стала одним із найзнаковіших моментів у жанрі хорор.
Зйомки проходили в реальному Кабріні Грін, сумнозвісному районі Чикаго. Знімальна група навіть залучала мешканців району, щоб забезпечити безпеку, адже місцевість була небезпечною. Цей вибір не лише додав фільму автентичності, а й створив атмосферу напруги, яка буквально відчувається на екрані. Особливе місце у фільмі займає музика. Саундтрек написав композитор Філіп Глас, відомий своїми мінімалістичними творами. Його музика, насичена трагічною і містичною атмосферою, стала невід'ємною частиною фільму, надаючи йому особливого звучання та підкреслюючи глибину історії. Кендімен одразу привернув увагу критиків і глядачів. Він став не просто хорором, а метафорою для соціальних проблем і страхів, які ховаються за фасадом міської цивілізації. Головна героїня Гелен Лайл, аспірантка з Чикаго, пише дисертацію про міські легенди. Разом із подругою Бернадет вона натрапляє на історію про Кендімена, загадкового вбивцю, який з'являється, якщо 5 разів повторити його ім'я перед дзеркалом. Гелен вирішує дослідити цю легенду детальніше та дізнається, що її коріння сягає району Кабріні Грін, відомого своєю злочинністю. Там люди вірять, що Кендімен – це реальний дух, який винен у кількох жорстоких вбивствах. Зі скептичним настроєм Гелен і Бернадет вирішують відвідати Кабріні Грін, де знайомляться з мешканцями та дізнаються моторошні подробиці. Одна з місцевих жінок, Енн Марі, розповідає, що Кендімен вбив її сусідку. Гелен знаходить дивні символи та графіті, що підтверджують віру місцевих у легенду. Наважившись, Гелен викликає Кендімена перед дзеркалом, але нічого не відбувається. Спочатку. Скоро Гелен починає бачити дивні видіння, а в її житті відбуваються жахливі події. Вона зустрічає Кендімена, який змушує її повірити у своє існування. Він промовляє до неї свої культові слова «Be my victim» і пояснює, що її скептицизм загрожує його легенді. Щоб зберегти свій міф, він змушує її стати частиною його історії. Внаслідок низки трагічних подій Гелен стає підозрюваною у жорстоких злочинах. Вона намагається довести свою невинуватість, але всі докази вказують на неї. Кендімен продовжує маніпулювати нею, затягує у свої пастки та поступово руйнує її життя. Гелен наважується протистояти Кендімену. Це приводить до кульмінаційної сцени, де героїня жертвує собою, аби зупинити жах і врятувати інших. Її самопожертва виявляє її силу духу, але також робить її частиною легенди. Після смерті Гелен і Кендімен залишаються частиною міської міфології. Її образ, як і Кендімена, стає символом, що живе в історіях людей.
Наприкінці ми бачимо, як її дух з'являється у дзеркалі, завершуючи цикл легенди. Кендімен як персонаж має жахливе і водночас трагічне походження. У 19 столітті Даніель Робітай, син раба, отримав свободу завдяки батькові, який розбагатів на створенні пристроїв для виробництва взуття. Даніель здобув гарну освіту і став відомим художником. Він був запрошений у будинки заможних сімей, щоб створювати портрети їхніх дружин і дочок. Трагедія почалася, коли він закохався в білу жінку, дочку багатого плантатора, яку він малював. Її батько, дізнавшись про їхній роман, не міг стерпіти такої зневаги і вирішив помститися. Даніеля схопили і відрізали праву руку, ту, якою він створював свої картини, і замінили її іржавим гаком. Його тіло обмазали медом і залишили на поживу бджолам. Це було символічне покарання, адже мед і солодощі асоціювалися з життям і достатком, які він нібито зганьбив. Перед смертю він відчував не лише фізичний біль, а й зраду, адже ті, хто колись замовляли його картини, тепер стояли у натовпі катів. Легенда свідчить, що останніми словами Даніеля був заклик до помсти. Його дух залишився прив'язаним до світу живих, сповнений ненависті та горя. Він став Кендіменом, привидом, який переслідує тих, хто викликає його ім'я, повторивши його 5 разів перед дзеркалом. Кендімен – це більше, ніж просто привид із гаком. Він є втіленням соціальної несправедливості, расової ненависті та глибоких ран, які залишаються в історичній пам'яті. Його постать – суміш жаху та трагічності, а його жертви часто відчувають не лише страх, а й співчуття. Цей персонаж діє як уособлення колективної провини та забобонів суспільства. Його поява завжди супроводжується дзеркалами, які символізують саморефлексію. Ті, хто викликає його, не лише наражаються на смертельну небезпеку, але й змушені подивитися у власне відображення, де вони зустрічаються зі своїми страхами та слабкостями. Кендімен черпає свою силу з віри людей у його існування. Він живе в міських легендах, і чим більше про нього говорять, тим сильніше він стає. Але він не просто вбивця, він надає своїм жертвам вибір, звертаючись із пропозицією «Be my victim» – «Стань моєю жертвою».
Для створення знакової сцени з бджолами використовували справжніх комах. Тоні Тодд, який зіграв Кендімена, мав спеціальну угоду в контракті. За кожне бджолине ужалення він отримував додаткову $1000. Усього під час зйомок його вжалили 23 рази. Для безпеки використовували молодих бджіл, яким було лише 12 годин від народження. Вони ще не мали повністю сформованих жител, тому укуси були менш небезпечними. Зйомки проходили у відомому районі Кабріні Грін у Чикаго, де рівень злочинності був дуже високим. Щоб уникнути проблем, знімальна група найняла місцевих мешканців як статистів і охоронців. Фільм ґрунтується на реальних дослідженнях міської міфології. Ідея про Кендімена перед дзеркалом перегукується з популярними легендами на кшталт Кривавої Мері. Композитор Філіп Глас спочатку створював саундтрек для незалежного артхаусного хорору, але був здивований, коли побачив, що фільм виявився мейнстрімним хорором. Проте музика стала культовою, додавши фільму меланхолії та трагізму. Для ролі Кендімена Тодд розробив власний спосіб входження в образ. Він розглядав свого персонажа не просто як монстра, а як романтичного антагоніста, чий біль і лють мають глибокі корені. Клайв Баркер, автор оригінального оповідання, схвалив зміну місця дії з Британії на Сполучені Штати. Він вважав, що американський контекст краще підходить для глибшого розкриття тем расизму та соціальної нерівності. В оригінальному сценарії легенда пояснює, що прізвисько Кендімен Даніель Робітай отримав через те, що його обмазали медом перед стратою. Цей елемент легенди пов'язаний із солодощами, що контрастують із його жахливим образом. Кендімен вважається одним із найінтелектуальніших хорорів свого часу. Він піднімає складні соціальні питання, зокрема про расову дискримінацію, урбанізацію та силу міських легенд. Образ Кендімена настільки вкорінився у масовій культурі, що його ім'я стало асоціюватися з будь-якими викликами містичних сил через дзеркало. Він став одним із найвідоміших кіноманьяків на рівні з Фредді Крюгером і Майклом Майерсом. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Напишіть у коментарях, який фільм чи якого героя хотіли б побачити у наступному відео.